Консьержка, хочу зайти, закрите. Поміняли тут замки. Ну, подивимося тут. Бачите, позакривали все. А тепер отут. Для своїх все. Тепер вони тут всі живуть в однокімнатних квартирах. І це майно, ну, всіх співвласників. Котла вже нема. І котел продали, мабуть. І газовий лічильник. Я не знаю, що тут ще було. А тепер ось для своїх хранять. Тут велосипеди і інше. Ось так. О, кажуть, ОСББ. Які ростуть. Це наш газон. І ось по цьому газону можна судити, що у нас є двірник чи прибиральниця, чи що. Немає нічого, нікого. Гроші отримують. Будь-які ростуть, ніхто не вириває. Ось вона. І нікому є голова, є бухгалтер, є правління. Але ніхто нічого не робить. Отримують зарплатню і все від власників квартир. Ось таке. Вже заколосилася трава, а ніхто нічого не робить.